Прогноз погоди на двадцять п'яте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Привіт, друзі! Поки ми починаємо наш прогноз погоди, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. А тепер до погоди. Починаємо з півночі України. Це Чернігів та Суми. Чернігів вночі мінус один плюс один, вдень плюс п'ять плюс сім. Хмарно з проясненням, можливі короткочасні дощі. Вітер західний п'ять-десять кілометрів на годину. Суми вночі мінус один плюс один, вдень плюс п'ять плюс сім. Хмарно з проясненням, можливі дощі. Вітер західний п'ять-десять кілометрів на годину. Особливості погоди на півночі України такі: прохолодно із дощами і помірною хмарністю. Далі південь України, Одеса, Херсон та Миколаїв. Починаємо з Одеси. Вночі плюс два плюс чотири, вдень плюс вісім плюс десять. Хмарно з проясненням. Вітер західний п'ять-десять кілометрів на годину. Херсон вночі плюс два плюс чотири, вдень плюс вісім плюс десять. Хмарно з проясненням. Вітер західний п'ять-десять кілометрів на годину. Миколаїв вночі плюс два плюс чотири, вдень плюс вісім плюс десять. Хмарно з проясненням. Вітер західний п'ять-десять кілометрів на годину. Особливості погоди на півдні України такі: помірно тепло та сухо. Далі захід України. Львів, Івано-Франківськ та Ужгород. Починаємо зі Львова. Вночі нуль плюс два, вдень плюс п'ять плюс сім. Хмарно, невеликий дощ. Вітер західний п'ять-десять кілометрів на годину. Івано-Франківськ вночі нуль плюс два, вдень плюс п'ять плюс сім. Хмарно, невеликий дощ. Вітер західний п'ять-десять кілометрів на годину. Ужгород вночі плюс один плюс три, вдень плюс шість плюс вісім. Хмарно з проясненням, без опадів. Вітер західний п'ять-десять кілометрів на годину. Особливості погоди на заході України становлять такі: прохолодно, дощі в Карпатах, Ужгород сухіший. Далі схід України, Харків та Донецьк. Починаємо з Харкова. Вночі нуль плюс два, вдень плюс сім плюс дев'ять. Хмарно, дощі. Вітер західний п'ять-десять кілометрів на годину. Донецьк вночі нуль плюс два, вдень плюс сім плюс дев'ять. Хмарно з проясненням, невеликий дощ. Вітер західний п'ять-десять кілометрів на годину. Особливості погоди на сході України будуть такі: прохолодно із дощами. Далі центральна Україна, Київ, Вінниця, Дніпро та Кропивницький. Починаємо з Києва. Вночі плюс один плюс три, вдень плюс шість плюс вісім. Хмарно з проясненням. Дощі в першій половині дня. Вітер західний п'ять-десять кілометрів на годину. Вінниця. Вночі плюс один плюс три, вдень плюс шість плюс вісім. Невеликий дощ. Вітер західний п'ять-десять кілометрів на годину. Дніпро. Вночі плюс один плюс три, вдень плюс шість плюс вісім. Хмарно. Дощі у другій половині дня. Вітер західний п'ять-десять кілометрів на годину. Кропивницький. Вночі плюс один плюс три, вдень плюс шість плюс вісім. Хмарно. Можливі дощі.
Вітер західний п'ять-десять кілометрів на годину. Особливості погоди в центральній частині України будуть такі: прохолодно, з дощами у більшості регіонів. Загальні тенденції. двадцять п'ятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні очікується м'яка погода з температурами вдень від плюс п'яти на півночі та заході до плюс десяти на півдні, вночі від мінус одного до плюс чотирьох. Дощі можливі по всій Україні, крім півдня, який залишиться сухим. Вітер західний п'ять-десять кілометрів на годину додасть відчуття свіжості. День буде комфортним для прогулянок у сухих регіонах. Бажаємо вам гарного вівторка і мирного неба!